Всім привіт! Мене звати Єгор. Сьогодні ми на нашому будівництві. Хочемо показати вам, яка робота вже виконана і чим займаються зараз наші хлопці-будівельники. Ходімо зі мною. Одразу ми потрапляємо до нашого тамбура площею сім квадратних метрів. Тут можете звернути увагу на панорамне вікно, яке виконує тут одразу дві функції. По-перше, це джерело додаткового освітлювання, з іншого боку, це декоративна функція. Також можете звернути увагу на каркас внутрішніх стін, який ми потім будемо забивати нашим природнім утеплюючим матеріалом. Також почали зведення дерев'яного каркасу, привезли чотирнадцять кубічних метрів якісної сосни, обробленої біозахистом. Потім почнемо засипати та трамбувати наш природній утеплюючий матеріал, після чого отримаємо такий міцний монолітний будинок. Цей етап будівництва ми можемо спостерігати в ванній кімнаті, і я хотів би запитати бригадира Андрія, скільки часу пішло на зведення ось такої стіни.
На зведення цієї частини стіни у нас пішло трохи менше, ніж половина робочого дня, і, на мою думку, за повний робочий день ми зведемо її повністю.
Зараз ми знаходимося в вітальні, яка має площу тридцять п'ять квадратних метрів. Праворуч можемо бачити дві спальних кімнати, з лівого боку санвузол, ванна кімната та кухня, яка сполучена з вітальнею. Зовнішні стіни мають такий вигляд, їхня ширина сорок сантиметрів без облицювальної штукатурки. Це така міцна та надійна стіна. Отож, запрошуємо вас відвідати наше будівництво та переконатися у якості нашого екологічно чистого будинку.